Ми прийняли вже закон десять нуль шістдесят два, який дозволяє зробити в реєстрі оберіг у Міністерства оборони всіх військовозобов'язаних. Вони мають потрапити в реєстр і отримати так званий сертифікат захисника. Якщо ви пам'ятаєте, у нас коли ковід був, всі мали ходити з таким згенерованим сертифікатом, який показував, чи ви вакциновані, чи ні. От саме таким чином, тобто буде сертифікат, який зайдуть або через інтернет, або піду до ЦНАПу найближчого, або піду до Т Ц К і отримаю цей сертифікат. Для чого це? Для того, щоб ми зрозуміли, скільки взагалі людей, які можуть теоретично, в теорії бути призвані. І таким чином спланувати так звану смарт-мобілізацію, тобто розумну мобілізацію, яка дозволяє сказати мені, наприклад, дивись, Давид, ти зараз не в першій черзі, але тебе можуть призвати там через рік. Тоді йди, наприклад, і готуйся, вже можеш тренуватися там.
Арахамію не мобілізують, йому можна не переживати. Знаєте, людина так спокійно, так просто, знаєте, от про все це розповідає. Ну, там будемо карати, ну, там десь щось приймемо, там щось, знаєте, от а, просто а, я бачу це як, знаєте, можновладці просто почувають себе зараз як а, хазяїни життя. От і все. Просто як хазяїни життя. Там захотіли, заберуть щось, там ще щось, там відмінили, там, розумієте? Тобто нам розповідають зараз про те, що ми щось повинні, що ми туди треба, це треба зробити, і папірці якісь отримати, і так далі, і так далі. При тому, що жоден депутат не пішов воювати, жодна дитина депутата не пішла воювати. Люди вже втратили своїх синів, своїх чоловіків. От нам щось кажуть про те, що там немає мотивації чи там ще щось. Вибачте, коли почалась війна, не треба було ніякої мотивації, вона була в людях отут, отут в мізках була мотивація. Не треба було нікого відловлювати, не треба було. Люди кидали свої домівки і йшли воювати. Чому? Тому що це зрозуміло, напали на країну, треба захищати. Але коли люди побачили, що відбувається, що відбувається жорстка несправедливість, одні воюють, інші крадуть. Розумієте, якщо б люди, не треба було б ніякої мобілізації взагалі, якби прості українці побачили, що в перші дні, навіть не в перші, хай там через деякий час, в перші дні люди самі побігли. Я ніколи не забуду, коли мешканці Бородянки, як мені розповідали, жбурляли в ці танки, робили самі коктейлі Молотова. Люди, які взагалі вони не боялись нічого. Після цього їх будинки нахрін цими авіабомбами закидали, розумієте, все розвалили, міста нема. Але люди не боялись і не треба була ніяка мотивація.
Дуже багато людей просто сім'ями йшли. Батько і син. Дуже багато таких випадків. Не треба було ніякої мотивації. Але якби люди побачили, що депутати сказали, ось ми кидаємо там все, я не знаю, там залишимось, там, нехай там сто депутатів, п'ятдесят депутатів, отак двадцять вистачило б з головою. І йдемо воювати. Всі пішли б, розумієте? Всі пішли б, всі прості українці, не прості українці, всі пішли б воювати. Розумієте, так як в Ізраїлі, всі пішли б. І не треба було б зараз ніяких відловів, нічого. Натомість, що ми побачили? Одні пішли воювати, інші крали, безбожно крали настільки, що вже просто весь світ гримів про це. Тому зараз депутатам, ну, нема чого обурюватись. Все те, що зараз, от чому люди зараз так себе ведуть, чому кажуть, що десь зникла мотивація. Звичайно, зникла. А хто ж хоче помирати за тих, хто безбожно краде? Чи я щось не те кажу? От мені б дуже хотілося, щоб хтось з депутатів це прокоментував. Але про це чомусь мовчать. Бачать тільки простих людей, які всім все повинні. Щодо того, що сказав Арахамія. Дивіться, треба буде ось ці папірці, так, я називаю це папірці, от як був ковід, так, був цей бред, от тепер хочуть а, зробити, зробити те ж саме, тільки тепер це буде щодо, ну, там був ковід, тепер війна, от, і якщо в тебе не буде цього папірця, ти нічого не зможеш, як це було при ковіді. А, і в кінці, знаєте, от що цікаво, Арахамія каже, що м- от, може, люди скажуть, може, там почнуть обурюватися, і от ми залишимо все, як було, там от їздили ці там бусики, і все, ці ТЦКшники відловлювали, і, може, скажуть, що нехай так, так ви все робите для того, щоб так і було, щоб люди з цими електронними і з цією всією, вибачте, херньою сказали, та хай вже буде, як буде. Хоча я бачу, особисто я бачу, що нічого не змінилося. Вони там щось приймають, але ТЦКшники як ловили людей по вулицям, так і ловлять. Нічого не змінилося. Чи, можливо, хтось помітив, що якісь є зміни? Я особисто я не помітила цих змін. А, і ще на секундочку, в Верховній Раді вже ухвалили закон про створення електронного реєстру військовозобов'язаних. Тобто тепер всі дані зберуть до однієї системи. І а, Ну, тепер плюс ось ці сертифікати треба буде, так, ці папірці. Документ, бачите, можна там і в ЦНАПі, і там, і там, і там, де хочеш, треба буде отримати. Але треба при, при, прийти, розумієте, треба прийти, отримати і так далі. А як вже там все це буде відбуватися, чи тебе зразу на В Л К, чи як тебе, ніхто про це не каже. Е, каже Арахамія, при цьому має бути примус, бачите, хазяєва життя. Вони вирішують, як нам жити. Буде примус, не будуть, будуть нас карати. Вони вирішують, як вони будуть нас карати. Вони не вирішують, а можливо, і депутатам треба піти повоювати. Ні, вони сидять і вирішують, як нас карати. Єдине, про що не сказав Арахамія, це про справедливість. Депутатів не будуть карати. Чесно, аж зло бере. Просто бере зло. Я не знаю, з таким свавіллям я не знаю, що буде далі. Чесно, мені навіть важко уявити. Тепер я розумію, чому Залужний пішов. Тепер я розумію. Щодо закону про мобілізацію. Дивіться, Арахамія каже, що деякі положення цього законопроекту точно будуть прибрані, хоча я в це не вірю. Чесно скажу, я не вірю. Я думаю, що більшість так і залишиться. А, вони ж якось, ну, от хочу зацитувати, що сказав Арахамія. Ми точно не згодні з тим, щоб рішенням Т Ц К заарештовували рахунки українців всередині країни або за кордоном. Це просто виглядає, чесно кажучи, якоюсь фантазією тих людей, які писали цей закон. Це точно не пройде в Раді, немає на це голосів. Вибачте, але в першому читанні хтось же ж нажимав на кнопки. Тобто знайшлись голоси. То що, не знайдеться і на друге читання? Звичайно, знайдеться. І в першу чергу Давід Арахамія голосував. Ви подивіться, хто голосував. Арахамія голосував за все це. Значить, він і в другому читанні все це підтримає. Знаєте, от складається враження, що нас просто тримають за ідіотів, от чесно. Також каже, що Рада не схвалює ось ці жорсткі методи вуличного вилову ухилянтів, які застосовують Т Ц К. А зараз що відбувається? Не виловлюють, ні? Да мільйон відео просто. Ви знаєте, я скажу так, якщо щось кардинально не зміниться, якщо ось це свавілля просто не зупиниться, я не знаю, це просто буде, це просто буде катастрофа. От і все. Люди не будуть терпіти. Вже терпець, вже майже урвався терпець в людей. Вони розказують там про щось, що повинні. Мій брат пішов, бо повинен був. Де він зараз? Де мій брат? Більше року безвісти зниклий.
Його навіть в армію не брали, бо погано з зором в людини. Але він прозрів на В Л К, розумієте, він бачити почав дуже прекрасно, і його забрали. І одразу відправили на нуль. Мене зрозуміє тільки той, в кого або вже втратили близьких на війні, або в кого зараз воюють, або хто в полоні. Тобто люди, які чітко розуміють, що таке війна. Не просто десь там по телевізору дивляться і собі живуть, як жили. Люди мене зрозуміють, про що я взагалі зараз кажу. Поки не буде справедливості, поки депутати не підуть воювати, люди не будуть погоджуватись на все це. Бо люди хочуть справедливості. Люди не боягузи, вони хочуть захищати свою країну, але вони хочуть справедливості. І це нормально. Тому депутатам зараз краще задуматись про справедливість, ніж про те, як карати тих українців, які не хочуть йти воювати. Не хочуть йти воювати за тих, хто сидить і краде. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.